А це що, знову цикади?
Это еще.
Ти чуєш, гудить щось?
А?
Чуєш, щось гудить?
Ага.
На цикади схоже. Минулого року, просто що ми жили в квартирі, я знімала також. Всім привіт! Ми йдемо з Алісою на пляж. <laughs> Ми наче, знаєте, як на курорт приїхали, і останнім часом те й робимо, що ходимо купатися. Вчора я не купалася, а сьогодні хочу, сьогодні буду. Ось з приводу цих цикад я знімала минулого року відео. Ми жили в квартирі, просто у нас, може, вони на якихось деревах живуть одного якогось типу, не знаю, тому що я останнім часом не чула, ну, все літо не чула, де ми не гуляли, а зараз на тих деревах чую, що щось гудить, напевно, вони.
Мама, я не брудне.
Ні, не брудна. 5 годин вже, тому дзвін в церкві. Вітер сьогодні і знову хвилі, Аліса. Ну, я взагалі не скаржуся, що вітер, тому що спекотно. І коли він є, то класно. Напевно, потрібно вимикати камеру, не буде мене зараз чути. Йдемо біля дороги. Поки зупинилися машини, Аліса каже, що вона визиває поліцію, тому що літо перевищує швидкість. <laughs> Ой, смішно. Я, до речі, купила собі, п'ю ось цей напій смачнющий. Відкрили з Алісою його коли? В цьому році, напевно, так?
Да.
Гранат там був, зі смаком граната. А зараз з полуницею також дуже-дуже смачно. І шматочки алоє. Ну, напевно, ми не знаємо точно. Мы не знаем, что это такое.
Чи то картошка?
Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем. Так, що на морі?
Очень-очень страшно. Это очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Да. Хвилі дуже великі. Знову.
В смысле опять?
А людей скільки? Матінко рідна.
Мама, что?
А як ближче зробити? М?
Хвилі великі прям тут.
Хвилі так, ну, тому що вітер, бачиш, останні 2 дні вітер.
І тут.
І тому, як бачите, хвилі. Так, все ж таки це цикади, напевно, тому що все ж таки це цикади, напевно. Тобто я ще ж не впевнена. Але щось шумить. Мене дістали сусіди повністю, і я зараз шукаю інше житло. Звичайно, що хочеться квартиру, але оці фіанси за 2 місяці або якісь Як вони, комісійні агенту, який пропонує житло. Не хочеться платити, а без них дуже важко зараз знайти реально ці місяці. Чи потрібно терпіти ці знущання? Ні, ну це якщо в таких прям фарбах розповідати. А може і не так все погано. Просто вчора вже був пік. Виявляється, що я повинна, коли я чергую, виносити сміття інших людей. 2 відра. Я кажу, ви вибачте, ну це мені вчора колумбійка таке написала. Я кажу, ви вибачте, звичайно, але чому я повинна виносити чуже сміття? Це ваша відповідальність, ви його складаєте, ну і виносьте, будь ласка. Я кажу, у мене є своє сміття, за яким я слідкую і викидаю. Ну, а чому тоді ви не викидали сміття, коли ви чергували моє? Так, ну таке, я кажу, може, коли ще я чергую, потрібно за вами посуд мити чи білизну прати. Це мені не сподобалось. І не подобається те, що вони потім перестають з тобою вітатися. Якийсь дитячий садок, їй Богу. Тобто, <laughs> ну, якщо ви посварилися вдома з чоловіком на якихось таких побутових питаннях, то ви з ним можете не спілкуватися. Я не знаю, ну такого немає. Ну як це? А зранку виходжу, а вони всі губи понадували.
Мама, я выпью.
Так, губи понадували вже все. Ніхто зі мною не вітається, бо я не захотіла їх сміття виносити. Цирк просто безкоштовний.
Мама, заходи.
Ух, тут і вітер, та я боюся навіть, якщо чесно, підійматися вище.
Все, мама, насмотрелись, пойдем.
<laughs> Ні, зачекай, зачекай. Ми зараз на пляжі Постігет, і тут, подивився попереднє відео, тут є каміння, частина така. І зараз тут великі хвилі. Вау! Хочеш, я допоможу тобі, станеш щось там на камінні цьому. Хочеш?
Давай.
Тебе обільє водою. Слизько? Обережно. Обережно. Давай, вставай, вставай. Та не накриє, вона просто буде бризкати все. Не переживай. Чекаємо хвилю. <laughs> Ні, тепер немає хвилі, Аліса великої. А, ось. Ні, бачиш, вона просто бризкає і все. І на мене також попало. Все, злазь.
Давай злазь тоді. А тобі сподобалось, так? Ти ще хочеш. Ну бачиш, яка ти. Моя гуска, капець.
Я еще хочу.
Так, Аліса, що це за гра така? Як дістати маму чи що? Треба ж за руку маму тримати. Не бійся, якщо боїшся, то злазь. О, Аліса, дивись. Після моря пішли в гості до подружок і стали свідками дуже дивних подій. До будинку навпроти приїхала пожежна машина. Ми, якщо чесно, думали, що щось сталося і десь є пожежа. Навколо будинка зібралася велика купа людей. Поліція почала охоплювати територію. Якщо подивитися на саму процедуру, то може здатися, що щось таке сталося, і зараз буде розв'язка всієї цієї ситуації. <laughs> Але все не так, як ми думали. Пожежників підняли нагору до цього вікна, в якому було розбите одне скло, а інше було ціле, але відкрите, тому що дуже великий протяг зараз, дуже великий вітер, і тому, напевно, від вітру вибило те скло. Пожежники піднялися, подивилися, що в квартирі нікого немає, зачинили одне вікно, одну частину вікна, а далі просто опустили ролет. Ролет українською мовою, вибачайте, вже кажу, як є. Опустили його і спустилися. І на цьому все закінчилося. Далі поліція сфотографувала документи людей, які знаходились внизу. Ну, напевно, це ті, які викликали поліцію і пожежників. Ну, напевно, із-за того, що скло впало вниз. Ось такі події, знаєте, стали свідками, але невідомо яких подій. А я хочу подякувати всім, хто додивився це відео. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Всім мирної, тихої, спокійної ночі і до зустрічі у нових відео.